У рамках всеукраїнського благодійного концертного туру до Коломиї завітала Лілія Юрків. Співачка з дитинства прикута до інвалідного візка. Тепер пісні в її виконанні допомагають зібрати кошти на реконструкцію реабілітаційного центру «Енотера Карпати». Про допомогу хворим дітям «Крок до мрії» далі у нашому сюжеті.
Реабілітаційний центр «Енотера Карпати» допомагає дітям з ураженням нервової системи. Основним методом лікування є іпотерапія, гідротерапія, фітотерапія, арт-терапія та масаж. Два роки тому, дякуючи небайдужим людям, у Лісній Слобідці на Коломийщині придбали приміщення для хворих діток. В даний час будівля потребує реконструкції, тому реабілітація дітей-інвалідів проводиться в кінно-спортивному клубі. Керівництво разом зі співачкою Лілією Юрків вирішили розпочати благодійний концертний тур для збору коштів на ремонт, розповідає директор центру.
Це є всеукраїнський тур. Ми були, проводили такий концерт в Івано-Франківську, в Чернівцях, в Калуші, в Рогатині і зараз буде в Коломиї. Ну і надалі плануємо в інших містах України. Ми займаємо, ми лікуємо діток з Д Ц П безкоштовно. Зараз у нас приміщення на реконструкції, потрібні значні кошти.
Микола Полагей, засновник та реабілітолог центру «Енотера Карпат», шість років він допомагає хворим дітям і впевнений, що знайдуться небайдужі люди, які допоможуть зібрати потрібну суму грошей для ремонту приміщення.
З кроку в рік влада нам обіцяла приміщення, ми так довго тинялися. І в результаті ми купили приміщення в Лісному Хлібичині. Тому ми вирішили, навіть з проханням Лілі Юрків, що вона любить дуже співати, що вона може нам допомогти. І ми вирішили з нею зробити концертний тур. Вже зробили в декількох містах на збір коштів для того, щоб закінчити ту реконструкцію в цьому році і розпочати вже там роботу.
Лілію Юрків до міського палацу культури прийшли послухати школярі, студенти та люди, які вирішили долучитися до збору коштів. Співорганізатор та ведуча заходу Юлія Юрків дякує за допомогу і впевнена, що загальними зусиллями реабілітаційний центр відремонтують вже в цьому році.
Багато дітей допомогли, відгукнулися з шкіл різноманітних, з коледжів. Ми дуже раді і дуже вдячні їм. От, і дуже головне, раді нашій Лілі, адже Ліля, вона, як кажуть, що потрібно квіточку поливати, щоб вона росла. Так само і Ліля людські серця поливає своєю піснею і надає їм радості до життя.
На пропозицію допомогти центру Лілія Юрків погодилась одразу, адже діти хворі на Д Ц П потребують допомоги. Вона з дитинства прикута до інвалідного візка і знає, як важливо бачити, що ти потрібний суспільству. Своїми піснями вона стукає до людських сердець і просить їх почути. Лише один крок з вашого боку і мрії багатьох дітей здійсняться, переконана співачка.
Так, ну звичайно, що допомагати, тому що я розумію, як, як їм важко, тому що сама не можу ходити і прекрасно розумію, як це важко. І за, тому допомагаю чим можу <laughs> піснею. Більш мрію так Розвиватися далі в співах. Все, що пов'язано з музикою, щоб йти далі вперед. На концерті будуть звучати переважно українські пісні, естрадні, народні, в такому жанрі більше.
Після завершення концерту Лілія щиро подякувала всім, хто долучився до благодійної акції та прийшов на її концерт. Адже ця справа є дуже важливою. Своїми вчинками та діями ми можемо допомагати хворим діткам, дати їм можливість покращити своє здоров'я.